Костянтин Гончаренко. Відмова в обслуговуванні. Ніяк. Ніяк? Зовсім ніяк. Потенційний клієнт виглядав розчарованим. Розчарування це зробило його і так не дуже привітне обличчя, майже злим. Він подався вперед, свердлячи хазяїна офісу поглядом. Наче хотів того загіпнотизувати. Василь залишився незворушним, бо був на своїй території та в своєму праві. До того ж, поки що все йшло по одному із стандартних сценаріїв. Без додаткових пояснень. Ми з вами підписали угоду по типу номер 1 Василь помахав у повітрі папірцем, в якій ми зобов'язалися протягом трьох днів. Надати висновок, чи буде наша контора страхувати ваше життя чи ні. Це вам щось коштувало? Ні. Зобов'язання у вас якісь перед нами є, ні. Ми витратили час нашого експерта на аналіз і навіть не отримали за це жодного прибутку. Вимагати в нас пояснень? Ви нічого не втратили, ми не отримали прибутку. Натомість не отримаємо й збитків. Кінець історії Крапка. Але ж ви можете мені бодай пояснити, чому саме ви не хочете зі мною працювати. Клієнт скривив обличчя в спробі посміхнутися. Враховуючи його звичайну похмуру гримасу, характерну для багатьох людей, чиє життя почалось ще при Радянському Союзі в промисловому місті, виглядала ця спроба провальною. Хіба я не заслуговую? На такий випадок в нас існує угода по типу номер 42 урочисто перервав його Василь, дістаючи з папки формуляр і простягаючи вже майже клієнту. Той пробіг очима текст і здивовано хекнув. Але ж тут ціна в три рази вища за річне страхування життя. обурився чоловік, жбурляючи на стіл формуляр. Але ж ви за цим до нас і прийшли, чи не так? Лагідно запитав Василь. До маленької приватної страхової контори, яка відома у вузьких колах тим, що ніколи не виплачує страхові премії, але не тому, що судиться з клієнтами, а тому, що з нашими клієнтами ніколи нічого не трапляється. Або ж ми просто не маємо з ними справ. Хіба що вони підписують з нами угоду номер 42 А ще в нас майже немає витрат на рекламу, але чомусь нові клієнти все одно нас знаходять. Чому б вам реферальну систему не зробити, якщо вже майже всі до вас по знайомству потрапляють? Похмуро спитав клієнт, ще раз беручи формуляр і починаючи вивчати його більш уважно. Василь посміхнувся. Це було б недоречно, бо ми намагаємось зберігати конфіденційність наших клієнтів. Часткові попередження з обмеженою вірогідністю прочитав голос чоловік, і його очі розширилися. Що це в біса означає? Майже нічого. Щоб вам було зрозуміліше, ось вам приклад звіту, який ми зробили для одного нашого клієнта. Схожий, ви отримаєте по вашому запиту, якщо ми підпишемо угоду по формуляру номер 42 Василь простягнув вже майже зовсім клієнту заламінований шмат паперу. Можлива смерть в лікарні у другій половині року. Прочитав чоловік. І губи його стиснулися у вузьку лінію. Він почав читати ще раз і зупинився. Можлива смерть? То це такий астрологічний прогноз? Можлива, у другій половині, і за отаке ви берете шалені гроші. Василь перестав посміхатися і відповів питанням на питання Ви прийшли за чиєюсь рекомендацією, чи не так? Я не питаю за чиєю, бо, як я вже казав, ми піклуємось про конфіденційність наших клієнтів, і в тому числі про конфіденційність інформації щодо їх зв'язків. Але я можу спробувати вгадати він зробив паузу і проказав з притиском, викарбовуючи кожне слово. Це може бути, наприклад, клієнт А якому ми розповіли, що він може сконати ще до липня прямо в офісі, і він, пройшовши всі можливі обстеження, знайшов у себе в животі аневризму, яку йому успішно і прооперували. Або ж клієнт Б, якому ми відмовили у страхуванні його офісу від пожежі, і він, зробивши всі можливі перевірки, нічого не знайшов. Ні пошкодженого електричного дроту, ані якихось інших порушень. Але його офіс таки згорів до кінця року від підпалу. Останній випадок трохи підозрілий, зауважив майбутній клієнт. О, так. Але враховуючи, що справа була в ревнощах дружини одного менеджера, яка у всьому зізналася наступного ж дня. То наш клієнт Б не мав до нас жодних претензій, натомість став нашим постійним клієнтом, як і клієнт А, як і багато інших. Від когось з них ви і дізналися про нас, чи не так? Чоловік пожував губами. Так, але все це все одно якось непевно. Звичайно, непевно. Якби наша маленька контора могла б давати повний та прозорий прогноз на майбутнє, про будь-що з точністю до доби, з вказуванням конкретної причини події та її детальними наслідками, ми були б не страховою компанією і мешкали б не в обласному центрі, а у столиці або ж взагалі не в Україні. Нас би давно прибрали до рук якісь могутні організації. Чи, може, сталося би з нами ще щось гірше? А так, ми можемо просто спокійно заробляти собі на прожиток, бо навіть такий прогноз, особливо про здоров'я, вартий своїх грошей. Спитайте в клієнта а то ви не можете якось? Ні, твердо відповів Василь. Те, що ви бачите в прикладі, це наш максимум. Десь таке передбачення можете отримати і ви, якщо ми підпишемо угоду. Треба поміркувати. Я вам передзвоню. Чоловік піднявся і протягнув руку. Звичайно, посмішка знову повернулася на обличчя власника страхової компанії, коли він потиснув руку тепер вже точно клієнта. Будемо чекати вашого дзвінка. До побачення. І де ти в біса ходиш? Я не бачив тебе вже декілька днів. накинувся Василь на брата, коли той зайшов до кабінету наступного ранку. Робота вже накопичується. Що сталося? В нас що неприємності? запитав він за хвилину напруженим тоном, спостерігаючи, як брат. Мовчки зачинив за собою двері на замок і, витягши із шафи пляшку коньяку, плеснув собі і йому по стопці. Схоже на те, відповів Олег глухо, падаючи в крісло для відвідувачів і випиваючи стопку одним махом. Боже, як я втомився. Кажи вже щось з кардиналом зблід Василь. Живий здоровий. Тільки трохи погладшав, бо давно не отримував стільки смакоти за якусь пару днів. Скривився від випитого коняку Олег і налив собі ще. Ти мене лякаєш. Може, кинеш пити, та нарешті скажеш щось конкретне. Це останнє. Ну, тому й прийшов, щоб розповісти щось конкретне. Олег подивився на брата і зітхнув. Колись вони були дуже схожі, як близнюки, настільки схожі, що, незважаючи на різницю в три роки, іноді їх плутали. Останні роки, поки Олег тягнув на собі пророцтва та спілкування з кардиналом, а Василь офісну рутину та розмови з клієнтами змінили їх обох. Тож наразі відрізнити їх було неважко. Олег почав носити бороду. Над якою стирчало майже завжди бліде обличчя та запалі очі, а Василь, завжди рум'яний та поголений, виглядав зазвичай, наче його антипод. Але не сьогодні. Сьогодні все було навпаки. Олег почервонів від випитого алкоголю, а Василь, блідий від переживань, нервово тер руки. Ми робили дослідження для Окрошкіна, нарешті почав Олег. Старий будинок на лівому березі. Пам'ятаю, і що там? Відмова. Добре, буває. Далі. Що трапилось? Та нічого майже. Я просто помилився, поки розкладав фото. Тому замість номера 45 показав кардиналу фото номер 53 проказав Олег, пильно дивлячись в очі брату. І що? Не зрозумів Василь. Він дзьобнув смерть та п'ятірку списів на обидва будинки. Це трохи дивно, Василь зморщив лоба. Якась масштабна реконструкція. Я теж подумав, що це трохи дивно. Тож я дістав ще фоток з декількох районів і згодував кардиналу зараз декілька шматків курятини, сказав Олег повільно. І знаєш, стало ще дивніше. Тому я провів з вороном три дні, виїздив сам в різні райони, робив свіжі фото, розкладав колоду по різному, виймав деякі карти. Ти ж знаєш, що він завжди намагається вибирати найвідповідніше. Олег замовк на декілька секунд, облизав губи. А інколи, інколи в кадр попадали люди, їх деяких я теж друкував окремо і показував кардиналу, перших ліпших перехожих, іноді дітей. Здогадуєшся про результат. Похмура посмішка скривила його обличчя. Василь схопив стопку і теж випив. Рука його тремтіла. Так багато? спитав він хрипко. Багато. Не те, щоб всі, але так багато, що нам варто згортати бізнес, братику. Масові відмови не підуть на користь конторі. Нащо працювати в холосту? Більше того. Нам варто б і самим переїхати, і я думаю, найближчим часом. Може, якась помилка? Я можу помилитися. Я ж спочатку зробив фото не того будинку, пам'ятаєш? Але кардинал помилився, я теж спочатку подумав, що його заклинило, дав йому перепочити до ранку, але він повторив всі прогнози, що зробив за день до того. З іншою розкладкою, з іншою колодою, з фотками з інших ракурсів. Я перевірив все дуже ретельно. Василь встав і заходив по кабінету. Олег зітхнув і потягнувся, був за коньяком. Потім таки відставив пляшку. Що це може бути? спитав Василь. Стихійне лихо, ураган, повінь. Масові пожежі, ти знаєш? Ні, це неможливо. Василь подивився на Олега з жахом. Було таке село неподалік, Широкине. не пам'ятаєш таке? повільно протягнув брат. В мене є одна знайома звідти, їй би це не видалося неможливим. Василь зітхнув, підійшов до вікна. Потер обличчя рукою. Олег був правий. Неможливі речі здаються неможливими лише до того часу, поки вони не починають відбуватися відбуватися саме з тобою. Кардинал, старезний круг, якого вони знайшли при досить таємничих обставинах на горищі батьківського дому, ще у дитинстві, дійсно ніколи не помилявся. Він міг вагатися і обирати різні карти старо. Схожі за значенням для однієї фотографії, він міг бути не в настрої і відмовлятися пророчити, хоча смачненька курятинка майже завжди додавала йому мотивації. Він мав обмеження наприклад, не хотів чи не міг пророчити більше, ніж на пару років, і ніколи не передбачав щось на найближчий місяць чи два, але, відшліфувавши методики, Зібравши статистику і трохи потренувавши дзьобатого правиця, брати змогли перетворити кардинала у досить стабільне та щедре джерело грошей. Скоріше за все, не помилявся він і тепер. Василь зітхнув ще сильніше і приклав гарячого лоба до холодного скла. На вулиці починав іти сніг. Незвична погода для такої пори року в Маріуполі. Йшов грудень 2021 року. Костянтин Гончаренко. Відмова в обслуговуванні. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити, бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників. І бажання фінансово підтримати цей канал ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на БаймієКофі. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.